Як налаштувати систему домашньої безпеки Google, найкращі камери, дверні дзвінки тощо. Розумний дім під контролем, як створити надійну систему безпеки Google Nest. Сучасний ритм життя диктує свої правила. Ми постійно в русі, і бажання відчувати спокій за свій дім і близьких стає все більш актуальним. На щастя, технології просунулися далеко вперед, і створення надійної системи безпеки будинку стало доступним навіть тим, хто не є ІТ-фахівцем. У цій статті я поділюся своїм досвідом і розповім вам, як створити ефективну систему безпеки на основі пристроїв Google Nest, уникнувши типових помилок і максимально використавши ваш розумний дім. Чому Google Nest – чудовий вибір? На ринку є багато систем безпеки, але я вибрав Google Nest з кількох причин. По-перше, це зручність використання. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, налаштування пристроїв займає мінімум часу, а управління здійснюється через єдиний додаток Google Home. По-друге, інтеграція з іншими пристроями Google, будь то розумні колонки, дисплеї чи навіть Google Assistant, робить систему максимально зручною та функціональною. Нарешті, Google постійно вдосконалює свої продукти, додаючи нові функції та покращуючи безпеку. Правильний вибір пристроїв від камер до датчиків. Створення ефективної системи безпеки передбачає не тільки встановлення камер. Необхідно подумати, які пристрої вам дійсно потрібні і де їх краще розмістити. Камери відеоспостереження – це основа будь-якої системи безпеки. Я рекомендую використовувати комбінацію зовнішніх і внутрішніх камер. Зовнішні камери повинні охоплювати периметр будинку, включаючи вхідні двері, вікна, гараж і задній двір. Внутрішні камери можна встановлювати в коридорах, вітальнях і дитячих кімнатах. Важливо вибирати камери з високою роздільною здатністю два К або вище, широкими кутами огляду та можливістю нічного бачення. Google Nest Cam в приміщенні зовні універсальне рішення для дому та вулиці. Підтримка H D R, тридцять кадрів на секунду та можливість підключення до стіни або живлення від акумулятора роблять його дуже гнучким. Google Nest Cam із прожектором. Якщо вам потрібна додаткова безпека та освітлення, варто розглянути варіант прожектора. Це відмінний спосіб відлякати зловмисників і підсвітити територію. Відеодомофон – незамінний гаджет для контролю доступу до вашого будинку. Сучасні дверні відеозвінки, такі як Google Nest Doorbell, дозволяють бачити, хто за дверима, навіть якщо вас немає вдома. Датчики руху дозволяє виявити несанкціоноване проникнення у ваш будинок.
Датчики відкриття дверей і вікон, сигнал про несанкціоноване відкриття дверей та вікон. Детектори диму та чадного газу, забезпечує безпеку від пожеж і отруєння чадним газом. Оптимальне розміщення, секрети ефективного моніторингу. Правильне розміщення пристроїв є ключовим фактором ефективності системи безпеки. Ось кілька порад на основі мого досвіду. Висота. Для зовнішніх камер оптимальна висота становить близько шість цілих п'ять десятих футів. Це забезпечує хорошу видимість і ускладнює фізичне пошкодження пристрою. Кут огляду. Переконайтеся, що камери охоплюють усі важливі зони, включаючи вхідні двері, вікна та периметр будинку. Освітлення. Уникайте розміщення камер у місцях із сильним сонячним світлом або в тіні. Сигнал Wi-Fi. Переконайтеся, що камери отримують стабільний сигнал Wi-Fi. При необхідності використовуйте підсилювачі Wi-Fi. Видимість. Не ховайте камери. Вони повинні бути помітні, щоб відлякувати зловмисників. Налаштування та інтеграція. Робимо розумний дім ще розумнішим. Після встановлення пристроїв їх необхідно правильно налаштувати та об'єднати в єдину систему. Програма Google Home. Використовуйте додаток Google Home, щоб керувати всіма своїми пристроями Nest. Зони. Налаштуйте зони в програмі Google Home, щоб отримувати сповіщення лише про події, які вас цікавлять. Наприклад, ви можете налаштувати сповіщення про рух лише у своєму дворі, а не на сусідній вулиці. Автоматизація. Використовуйте можливості автоматизації Google Home для створення сценаріїв, які зроблять ваш дім більш безпечним. Наприклад, ви можете налаштувати автоматичне вмикання освітлення при виявленні руху вночі або надіслати сповіщення на телефон, коли двері відчиняються. Google Home Premium. Подумайте про підписку на Google Home Premium для розширених функцій, таких як розпізнавання обличчя та подовжена історія подій. Мій особистий досвід, помилки та рішення. У процесі створення моєї системи безпеки я зіткнувся з кількома проблемами, якими хочу поділитися з вами. Слабкий сигнал Wi-Fi. Спочатку я зіткнувся з проблемою слабкого сигналу Wi-Fi на задньому дворі. Рішення виявилося простим – встановлення Wi-Fi підсилювача. Неправильне розміщення камер. Спочатку я поставив камери занадто високо, що призвело до поганої якості зображення. Після регулювання висоти проблема була вирішена. Перевантаження сповіщень. Спочатку я отримував забагато сповіщень, через що їх ігнорували.
Після встановлення зон та автоматики проблема була вирішена. Висновок: безпека будинку під контролем. Створення надійної системи безпеки Google Nest полягає не лише в установці пристроїв. Це складний процес, який вимагає ретельного планування та налаштування. Однак, витративши трохи часу та зусиль, ви можете створити ефективну систему, яка забезпечить безпеку вашого будинку та близьких. Пам'ятайте, безпека будинку – це інвестиція у ваш спокій. Не бійтеся експериментувати, налаштувати систему відповідно до ваших потреб і переваг. Будьте в курсі нових технологій, Google постійно вдосконалює свої продукти, додаючи нові функції та покращуючи безпеку. Сподіваюся, мої поради та досвід допоможуть вам створити ідеальну систему безпеки Google Nest. Безпека вашого дому у ваших руках.